Вперше з 2014 року Меджліс кримськотатарського народу закликає жителів окупованого півострова до масових протестів. Про це у Фейсбуці написав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. З ним ми будемо говорити і далі. Пан Чубаров є на зв'язку з нами. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго вечора всім.
Спочатку про оцей ваш заклик. Ви закликаєте виходити кримських татар на головну площу, правильно я розумію, у будні дні о 17-й годині, в день о 12-й годині, так, в Сімферополі. Чи вже почалися ці протести, чи ще ні, чи почнуться пізніше?
Дивіться, ми тільки вчора схвалили це звернення.
Так.
Це звернення не лише для кримських татар, а до кримських татар, це до всіх мешканців Криму. 21 вересня у країні окупантів була оголошена мобілізація, і зрозуміло, що вони таку мобілізацію проводять і на окупованих українських територіях, в першу чергу в окупованому Криму. От та, знаєте, брутальність і масовість дій по мобілізації вже 22 вересня вони зранку по всіх куточках Криму почали відбуватися такі активні дії, де людей хапали, приходили додому, на робочі місця, і їх просто вилучали нібито як якісь речі і відправляли на зборні пункти. Це говорить про те, що всю роботу організаційну, підготовчу вони прихований спосіб окупанти здійснили до того, як була оголошена ця мобілізація. Коли ми ввечері пізно 22-го проаналізували дані, які до нас потрапили з частини регіонів Криму за день цих мобілізованих списків, яких вони набрали, там було більше тисячі людей, виявилося, що в багатьох населених пунктах 70-80% це кримські татари. Ми були в шоці, і ми усвідомили, що вони одночасно з мобілізацією взагалі людей для свого війська, вони намагаються вирішити для себе ще інше питання.
Знищити кримських татар, знищити народ. Правильно?
Так, абсолютно правильно. Це і є такий прояв геноциду, і вони продовжують те завдання, яке з часів Катерини II «Крим без кримських татар». Ну і сьогодні я скажу, що продовжується, ну, вчора, сьогодні Крим виконує якісь незрозумілі завдання, які поставили перед ним окупований Крим російська окупаційна адміністрація. Це викликало дуже велике потрясіння серед людей. Я хочу знову ж повторити, біда прийшла не лише в доми кримських татар, вона прийшла в доми і етнічних українців, і людей інших національностей, і всі стали перед вибором, що завтра вони будуть поставлені, як кажуть, під ружьо, і вони мають стріляти в своїх братів, родичів, знайомих, бо кожний пов'язаний з материковою частиною України. Тому ми прийняли
Пане Рефате, так, прийняли рішення звернутися до...
заяву і людям чесно сказали, що ця ситуація, та ситуація, де немає хорошого вибору. Що вибір має бути або ти будеш битим, чи ти будеш вбивцею, або ти просто маєш відмовитися і просто сісти в тюрму, але 5 років, ми впевнені, ніхто не відсидить, і Крим буде звільнений набагато раніше.
Пане Рефате, у мене коротке запитання до вас. Ви є у складі української делегації на 77-й сесії Генасамблеї ООН. Чи маєте ви там, на такій високій трибуні, можливість поставити зараз оце питання, яке ми з вами проговорили, про те, що у Криму, у тимчасово окупованому Криму, під виглядом мобілізації відбувається знищення кримських татар? Чи є у вас така можливість?
Ми зараз взаємодіємо з державними органами власної держави України і з посольствами багатьох країн. І ми доводимо ту ситуацію, яка зараз відбувається на окупованих територіях України, зокрема в Криму, бо ця мобілізація, ну, це така величайша трагедія, яка, можливо, не зовсім ще усвідомлюється, в тому числі і українським суспільством. Я хочу, щоб всі, хто зараз нас чує, щоб вони трошечки усвідомили, хоча б подумали про те, що десятки тисяч наших співгромадян Росія хоче поставити під ружьо і використати саме їх, в першу чергу, як гарматне м'ясо і проти України.
Наших проти нас, так.
Так, і це є порушення всіх міжнародних актів, зокрема Женевської конвенції 1949 року. Але поки ми не знаходимо дійсно реальних механізмів, щоб змусити Росію, ну, скажімо, не здійснювати цей злочин. І тут всім зрозуміло, я не хочу дуже багато говорити, всім зрозуміло, що єдиним виходом є як можна скоріше досягнення перемоги над Росією і звільнення цих територій.
Та, будь ласка, дуже обмежені в часі. Бажаємо нам найшвидшої цієї перемоги. Спасибі вам. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. З ним говорили про ситуацію у Криму, коли під виглядом мобілізації відбувається фактично знищення кримськотатарського народу, тому що в окремих населених пунктах 70-80% повісток, які приносять у це село, це кримським татарам.